Коли розроблялася тактична ядерна зброя, вона мала філософію застосування у війнах епохи Холодної війни, коли бойові дії велися в масштабах дивізій, корпусів, армій, фронтів. Тобто, коли дивізія як основний оперативно-тактичний елемент займав певну ділянку оборони, і цей оперативно-тактичний елемент нараховував 15-17 тисяч вояків. Тоді застосування такого виду озброєння мало сенс, коли одним ударом можна було знищити цілу дивізію або завдати шкоди значно більшій ділянці фронту. На сьогоднішній день на тій ділянці оборони, яку раніше утримувала відповідно до нормативів дивізія, розташовується бригада чисельністю щонайменше в 5 разів менше від колишньої дивізії. То і ми маємо